President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
Дуже дякую. Перш за все, дякую, Гітанасе, тобі ще раз за запрошення. Дякую, Анджею, за теплі слова. Та, дорогі друзі, сьогодні важлива участь у України у саміті ініціативи трьох морів. І я дякую, Гітанасе, пане президенте, за запрошення для України. І це був плідний день та дуже детальні та вчасні зустрічі та важливі для нас перемовини. Передусім я хочу подякувати кожному народу і хочу подякувати кожному лідеру, які підтримують нашу оборону, наших людей, наш захист від російського терору. Ми маємо пам'ятати всі з історії наших народів, що лише спільні дії та реальна солідарність здатні захистити свободу, свободу наших країн від російської агресії. Саме зараз, саме в цьому році ми маємо сконцентрувати увесь наш потенціал на тому, щоб захистити і Україну, і незалежність кожного народу, який межує з Росією. Всі ми бачимо, що Путін не хоче обмежуватись лише нашою землею. Погрози Росії охоплюють увесь простір від Європи до Казахстану, і це загроза для всіх. Сьогодні я говорив саме про це на нашому саміті. І перше – це П П О. Ми маємо нагальну потребу у захисті Харкова, Одеси, Миколаєва, Запоріжжя та усіх інших наших міст від російських ударів. Я дякую кожному лідеру, який нас чує, який готовий допомагати в комунікації з іншими партнерами, щоб Україна нарешті отримала системи П П О, які можуть нам допомогти. Вони є у світі та мають захищати життя. П П О – це перший пріоритет зараз. Путін вже третій рік намагається знищити нашу енергетику. У нього абсолютно цивільні мішені, він хоче зламати життя людей. Ми маємо зламати його наміри. Далі, звичайно, фронт. Я чітко окреслив те, що планує робити Путін у цьому році. У нас є достатня інформація від розвідки. Критично важливо, щоб кожен з партнерів виконав обіцяне щодо постачання зброї та снарядів, а також щодо наших домовленостей про спільні виробництва. Кожного дня б'ють російські ракети і кожного дня збільшується кількість обіцянок. Кожного дня українські воїни на фронті витримують жорстокий тиск російської артилерії та керованих авіабомб. Реальність нарешті повинна почати відповідати словам. Я дякую усім лідерам, усім нашим партнерам, які дійсно реалізовують те, про що ми домовились. Ця, це рятує багато Багато життів. І маємо зробити все, не втрачаючи час, щоб наші сили ще стали більше. Постачання зброї, виробництво, фінанси – все це сьогодні ми обговорювали. Третє. Політичні завдання на цей рік. Зараз на саміті та на перемовинах з лідерами я говорив про те, що критично важливо для європейської єдності підтвердити, що Євросоюз не боїться самого себе і що НАТО не боїться своїх власних правил. Кожна демократична нація в Європі, яка поділяє та захищає спільні цінності Європи та євроатлантичного простору, заслуговує бути членом Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. І це факт. Цей факт треба підтвердити реальними діями. Червень – це час, коли буде правильним фактично почати перемовини про вступ України в Євросоюз. Європі потрібен цей сигнал її власної сили, щоб у Путіна не було спокуси подумати, нібито Європа проявляє слабкість. Так само і Альянс. Я сказав сьогодні партнерам, що Путін не зважає на наші дії, готуючи свої агресивні кроки. Він сам будує свій графік ескалації настільки, наскільки може, і настільки, наскільки нібито на щось він реагує. Путін хоче знищити нас, реально він хоче знищити Україну, а згодом підкорити всіх інших сусідів Росії. І у нашого життя, у нашої безпеки просто немає альтернатив. І саме тому немає реальних альтернатив і запрошенню України в НАТО. Потрібне це запрошення в Альянс. Україна всі, всі наші люди, наші воїни заслуговують на це. Я дякую а, всім партнерам, які нас у цьому підтримують та відповідно говорять з іншими партнерами. І так само важливо, щоб лідери говорили щодо а, української формули миру. Сьогодні я запросив партнерів з Тримор'я не лише взяти участь у першому інаугураційному глобальному саміті миру, але й приєднати до залучення на цей саміт інших лідерів. Важливо, щоб світова більшість реально своїми діями об'єдналась заради справедливого миру, так само, як всі об'єднані щодо цього в риториці. Дякую також кожній державі, які працюють з нами над двосторонніми безпековими угодами. Сьогодні вже є дев'ята така угода з Латвією, наші команди України, Литви, Польщі, а також і Естонії, інших партнерів. Всі працюємо над такими угодами зараз. Важливо, щоб це були сильні тексти і реальні дієві домовленості. Ми можемо зміцнити одне одного. І ще одне. Я хочу зараз подякувати народу Литви, усім тут, у Вільнюсі, у кожному вашому місті, у кожній вашій громаді, хто підтримує нас від перших днів цієї війни. Ми в Україні дійсно відчуваємо, як ви вірите в нас і як бажаєте нам спільної перемоги. Я дякую вам.
Я вдячний народу Польщі, кожному серцю, яке відчуло однакове з нами прагнення жити, жити незалежно від Москви. Ми можемо перемогти російський терор, і ми маємо бути разом заради цього. Вчора Польща згадувала загиблих у Смоленській е, катастрофі. І е, вже чотирнадцять років минуло. І мої співчуття і хай пам'ять е, про усіх людей, чиї життя були забрані, про усіх, хто загинув від Росії, буде нагадуванням нам про те, як важливо бути сильними та не проявляти слабкості. Дякую, Гітанас, ще раз за організацію і запрошення. І дякую всім, хто допомагає. Слава Україні!
Mano klausimas jums būtų, ką tai reikštų Ukrainai, jei parama nebūtų patvirtinta, ir ar tai reikštų, jog Ukraina būtų priversta sėstis prie derybų stalo su Rusija? Ir prezidente Nausėda, jums taip pat klausimas. Susitikime kalbėjote apie bendradarbiavimą įvairiuose sektoriuose. Kalbant apie gynybos pramonės sektorių, ką Lietuva gali pasiūlyti Ukrainai bendradarbiavimo prasme, kur galėtų pagilinti labai konkrečiai tą bendradarbiavimą? Ačiū.
Дякую за запитання. Сьогодні майданчиком щодо політичного регулювання, політичного регулювання є запропонований нами саміт миру, який відбудеться у червні. Трішки пізніше буде дата, коли ми запрошуємо Україну. Вірю, що більшість світу, цивілізованого світу, тих, хто не байдужий, хто за справедливий мир, приймуть там участь. Там буде розроблена детальна карта щодо закінчення цієї війни з погляду ще раз справедливого миру, ґрунтуючих абсолютно на резолюціях ООН. І після цього цей документ буде опрацьований на технічному рівні і буде дана можливість в тому чи іншому форматі все це вирішиться на першому саміті, як змусити Росію до цих кроків, а ці кроки щодо справедливого миру. А, і це в такий формат ми на сьогодні бачимо. А якщо не буде допомоги, то нам буде дуже складно. Ми будемо втрачати наших людей, втрачати наших воїнів, абсолютно безцінних. І питання не тільки в територіях, коли хтось розповсюджує такі російські наративи, що питання тільки в території, питання в людях. А території також для нас важливі, тому що якщо ти не відновлюєш свою територіальну цілісність, то й до тебе немає поваги до твого суверенітету. І тоді це заморожений конфлікт. І вже буде питання часу, коли Путін знов повернеться. Тому так важливо, щоб все було згідно закону, при повазі до народу України, як до кожного демократичного народу, і при повазі до суверенітету нашої незалежної країни. Польща для нас дуже важлива, це наш потужний Потужний партнер і географічно, і історично. І ми розраховуємо, що у нас буде такий самий не менш потужний договір про гарантії безпеки. Щоб це була не просто риторика, не просто декларація, був серйозний проект. І я радий, що до Вільнюської декларації Групи Семи Польща доєдналась. І це дуже важливо для нас. І зараз кілька кіл перемовин наших команд. І я вважаю, будемо надіятися, що відповідний документ між нашими країнами буде готовий. Нам потрібні ці документи. Ви бачите, які у нас виклики. І з допомогою щодо затримання допомоги з боку Сполучених Штатів, і щодо нарощення людей мобілізації з боку Російської Федерації, щодо нарощення їх постачання їм шахедів іранських, а також а, з Північної Кореї, Кореї артилерійських снарядів, а також ракет. Ви бачите, що нам дуже складно і нам потрібна серйозна допомога і серйозна безпекова допомога. І поки ми ще не в НАТО, ми на шляху, так це і написано в наших, відповідно, дев'яти вже документах між країнами, партнерами, на шляху до НАТО діє цей документ. І чим він потужніший, тим легше нам. І морально для наших людей бачити, що партнери, які підписали, вони з нами. Вони з нами надовго, до перемоги. І фінансово, і щодо оборонки, щодо амуніції, ці люди з нами. Сьогодні і партнери з нами. Сьогодні Анджей сказав, що він а, пропонував збільшення з двох відсотків до трьох відсотків. А уявіть собі, що нам про це говорити. У нас сто відсотків нашого бюджету йде на нашу, на нашу підтримку наших військових. сто відсотків. У нас немає ніякого іншого бюджету. У нас є тільки бюджет війська. І все. І тому такі гарантії безпеки, так, вони нам допоможуть, трішки розвантажать а, наш бюджет. І це для нас а, дуже важливо. Що стосується мобілізації. По-перше, а, хотів би, щоб всі розуміли, у нас війна і початок війни, воєнний стан. А з впровадження воєнного стану впроваджується мобілізація. Мобілізація іде і згідно термінів відповідного законодавства продовжувалась кожні три місяці українським парламентом. Постійно, з початку війни, нічого нового не існує. Багато всього, багато маніпуляцій російського наративу щодо зриву мобілізації в Україні тощо. Зверніть увагу на факти. Мобілізація постійно йде, як це і повинно бути згідно законодавства у воєнний час, у час війни. Що стосується закона або одного з законів щодо змін до мобілізації, того, що було проголосовано сьогодні зранку. На запит нашого Наших військ, військового керівництва є деякі зміни в мобілізації. І згідно цієї мобілізації, так, є посилення контролю щодо ухилянтів. Але хочу вам сказати, будь-яка людина, і навіть без цього закону, яка порушувала закон мобілізації і була мобілізаційного віку, і вона була ухилянтом або ще щось робила поза законом, вона і так порушувала те чи інше законодавство діюче. А тут зафіксовані деякі зміни до деяких норм, які допоможуть військовому керівництву. Ратифікації. Там питання не тільки щодо мобілізуючих людей, там важливі питання щодо підтримки війська, яке постійно на фронті. Відпустки, поліпшення ратифікацій, ротацій, вибачте, тощо. На початку війни у нас а, не було сучасної західної зброї. А у нас був дефіцитний сто п'ятдесят п'ятий калібр, і ми ніколи його не виробляли, тому що не були країною НАТО. Ми почали виробляти, я зараз не буду вам говорити наші потужності, щоб Росія просто не знала деталі, але тим не менш ми виробляємо сто п'ятдесят п'ятий калібр. У нас не було далекобійних дронів, наші дрони летять більше, ніж на тисячу кілометрів сьогодні. Серйозні дуже дрони. Я думаю, багато хто це бачив. У нас не було сучасних систем радіоелектронної боротьби. Сьогодні Україна їх виробляє, виробляє вже сотнями, але цього поки що замало, тому що Укра-, тому що Росія атакує абсолютно все, просто все. І тому в всіх цих напрямках нам потрібна допомога. Але хочу вам сказати, і сьогодні я піднімав це питання в наших бесідах з партнерами, де нам потрібна допомога, це фінансування. Фінансування українського виробництва. Це те, що реально, це те, що ми кожного дня, кожного місяця ми подвоюємо виробництво, коли у нас є фінансування, тому що це приватний сектор, державне, приватне партнерство, українське. І мені здається, це дуже важливо і для партнерів, тому що з ними у нас немає від партнерів ніяких секретів, тому цими технологіями ми обов'язково поділимось. Вони справжні, вони практичні, бо вони народились в час війни. У нас немає П П О. Такого П П О свого виробництва, як «Петріот». Просто немає. Я вам хочу сказати, нам потрібен час. Нам потрібно, щоб партнери нам допомогли. Нам не потрібні системи «Петріот» назавжди. Ми обов'язково зможемо а, виробляти свої системи. Ми почали над цим працювати. Я вважаю, що ми це обов'язково зможемо. Але в цей час не хочеться втрачати життя людей. І тому хочеться, щоб партнери нам допомогли виграти цей час.